Здорово! Ми сьогодні приїхали в Турбоспот, щоб спробувати зробити дещо цікаве. Якщо ви знаєте, то ми з Глебом знімали два відоси. Стрітер переходить в парк. Він повернувся в стріт, але все одно паркові трюки він не забув. І тому ми пропонуємо, що сьогодні зробити. Спробувати деку Axel Tornado в паркових трюках. Тому що ми зробили дуже легку стрітову деку, яка важить кіло 600. І сьогодні Глеб і Рома будуть пробувати на ній робити паркові трюки. У них буде дещо ускладнена задача, у них буде сьогодні дека 6 на 23, але навіть в таких розмірах, я думаю, щось у вас вийде. Спокійно причому. Окей, що ви хочете спробувати? Фігури, трюки, давайте, накидуйте. Що, може, фанбокс?
На спарк.
На фан? Ну, пішли на фан.
Погнали на фан. Що, donut flip, front flip, double bri? Да ты только недавно был паркером с пандемониумом.
Я знаю bri, kickless, front bri, front flip, backflip.
Так давай, все. Давай, по накату, по списку прошелся, давай. Bri, front bri, kickless. Я постійно путаю. Вот эта штука, типа то, что ты кидаешь bri и вот так вот подводишь под себя.
Це називають handplant bri, як?
Короче, вот такая штука. Напишите в комментариях, если вы знаете, что это за трюк.
Ми не паркери.
Давай, давай, Глеб, что ты стоишь? Глеб, а давай.
Туди, сюди, туди.
Ты на большой фан?
Kickless, bri, handplant bri. Однією лінією одразу туди, сюди, туди, сюди.
Давай делай. Ну давай. Давай щось в квотері ти зробиш. Там bri чи щось таке.
Ну давай. Давай.
Слава Богу, що це не зуби.
Слава Богу, не зуби. Це мої навушники Apple Pro B2.
Я думав, реально зуби випало.
Ще раз?
Да, это bri на whip. Короче, Глеб, давай тут kickless, там bri на whip, а в дроп, я не знаю, что в дроп хочешь сделать? Quarter.
З'їхати.
Классный трюк.
Ну, щас щось придумаємо.
Ай.
Я б з першої зробив.
А что, давно не делал bri на whip? Да? Бля, подожди-ка, когда ты останний раз катался на панде?
4 місяці.
Видимо, реально стритером стал. А что не так? Я что-то не понял.
Ну, дека стрітова, Олег. Давай сюди.
Ну, и шо? И шо? Она легкая. Она дуже легка. Он стояв і випендрювався, що зробить з першої спроби. От перше враження, именно для паркових трюків. Як вона?
Завелика дошка. Ну, я звик до 22-ї, але це для мене завелика.
Ну, понятное дело. Ну, у тебя зараз в тебе стоїть Tilt Формула 22,8 на 6,5.
Да.
Ну, і ця дека. А, ну они плюс-минус.
На ній я, мабуть, зроблю з першої все це.
М?
Я, мабуть, з першої зроблю це все тільки на ній.
На свои? Ну, она чуть-чуть короче.
Аля. О!
Ну, так і я можу.
В принципі, дуже зручно, вперед не кидає. По розмірам він схожий на мій самокат, але набагато-набагато легше. Хоча, в принципі, ну тут тільки вилка легше, ніж в мене.
А у тебя...
Ну і дека. У мене томагавк.
А, ну, по факту у тебя тільки вилка важча, а так все інше плюс-мінус таке саме.
Тілт. Ну так. Плюс-мінус так само. Ну і дека набагато легше ця.
А ну. Ну от, ну, кстати, да. Дека відчувається, що вона тут, типа, іменно давить, ну, типа, тягне назад, і через це, мабуть, ця дека крутиться набагато легше.
Ага.
При тому, що це 23, ця 22,2.
А.
Угу. Це 23, чувак.
<laughs> Ну я, до речі, насправді взагалі не відчув різниці сильної. Я думаю, треба кіклісів купляти, бо крутиться воно дуже добре.
Давай, let's go. <laughs> Сразу видно, що робить постійно. Сделаешь? Батер.
Батер?
Батер.
А, я його так собі вмію в квотері, мені легше його робити на впряму.
Давай. В принципі, це от класно показує деку, іменно як вона крутиться. Тобто, да, для паркових трюків, типа такі великі деки, це взагалі не ок. Але якщо ви хочете реально іменно кататися в такому парковими трюками в стріту, як той же самий Еден Галіанов, наприклад, то така дека прям ідеально підходить. <laughs> Самокат великий, <laughs> дуже великий.
Краш-тест?
Ні, нормально там. Йоу! Нормально.
Це норма.
Ну, це з голови продали. <laughs> А твістер, це ж, ну, райдер Samokat.ua вбився головою там.
Реально? С головы вот так вот? Нифига себе, это он так вылетел?
А, у нас тільки з'явився тренер, в перший же день розбив голову там.
Без шолома.
Без шолому. Ну,
Пацани, не катайтеся без шолому, будете бити голову просто об цю штуку, буде неприємно. Я просто не катаюсь зараз, тому я без шолома.
резю могу с первой сделать. Давай я фронт брай сделаю, если я точно с первой спокойно.
Давай. <laughs> Промах.
Ого! Він настільки...
Трошки місклік.
Ні-ні-ні, тут проблема в тому, що цей самокат настільки легкий для мене, що я його аж перекрутив. Я звик до того, що мені треба сильно його вкинути і там вже спокійно приземлитися.
Угу. Так, може тут тоді зробиш?
<laughs> І тут я сильно кидаю, а він улітає.
Угу. Так давай тут, тут менше.
Ні, просто незвично, зараз зроблю зроблю.
Давай. Я бачу, як він радується.
Іде, іде, іде.
Давай.
Мій сигнатурний трюк.
Що там він хоче цікаво зробити. От. О боже. О боже. Ну, по-парківськи, по-парківськи. По-парківськи. Нормально.
Ну, я не паркерся. Вибачай.
Блін, ну ти реально, типа, дуже давно не катався именно в парке, можливо, ти дійсно все забув. Хоча подожди, я впевнений, що ти дещо не забув.
Ні, в іншу сторону.
Навпаки, ви ж. Ну давай спробуй.
Давай, погнали. Можна. З першої. Easy? От крутиться нормально з фронтфліпом? Швидше, ніж на твій?
Front flip я можу на будь-який зробити.
А якщо тебе дадуть там, не знаю, BMX? <laughs> Не? Уже не то?
А на електричному самокаті?
<laughs> Блін, чуваки, наберіть над цим відосом 2000 лайків, і ми якось, чесне слово, зробимо front flip на електросамокаті. Сподіваюсь. <laughs> Буде рахуватися, якщо ми просто маленький моторчик от електромашинки присобачимо до самоката? <laughs> Це буде вважатися електросамокатом?
Ро, давай back.
Back? Давай, backflip. Front flip і backflip сразу же, сходу.
А є от таке питання, от дивись, чисто по фізиці.
Ано.
Береш Глеба спереді і Рому ззаді на один самокат.
То який
Один робить front flip, другий backflip. Одночасно. Що станеться?
квантовий вибух. <laughs>
Як він катається, як він круто.
Може, слухай, може одразу на бар? Ні?
Я то його робив, але я його не напрацював ідеально, тому, чесно кажучи, ні. Я можу зараз всяких цікавіших приколів напулять, ніж я напуляв там.
Давай. Давай. Ну, тут з першої спроби. Ано, я хотів щось ще. Що ти хочеш ще зробити? Що ти ще хочеш зробити? Front scoot.
Front scoot.
Кстати, мені, кстати, подобається цей трюк. Він прикольний. Я не буду його вивчати. <laughs> Але він мені подобається.
Просто злякався, міг спокійно зробити.
Давай, ти це робиш.
Зараз буде.
Дуже небезпечно, він реально в мене полетів. У мене таке відчуття, що він на своєму самокаті катав навіть гірше, ніж зараз на моєму, при тому, що він на ньому катається буквально хвилин 10. Не падай, не падай.
От єдина проблема.
А що?
Він перекручується в мене. Самокат настільки легкий.
<laughs>
Якщо дивитися на мій, ну це просто жесть. Я не знаю, я улітаю дуже сильно з ним.
А якщо на дерево зробити? Ні? <laughs> Страшно? Ну давай.
Ще пару трючків.
Окей. Да, слухай, стой, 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 стой. Давай зараз щось Глеб спробує зробити, тому що, ну, ти просто втомлений, дуже жорстко втомлений.
Стабільний. Я з першої зроблю. Ні, з першої зроблю.
Ставиш що-то?
Два трюки на те, що зроблю з першої.
Сраку ставиш?
Я вже все просрав.
Ех, не буде гемблінга.
Я ж сказав, ти втомився дуже сильно.
Я не звик до самокату взагалі. Він для мене супер легкий. Це просто парковий самокат для мене.
Ну, он, типа, крутиться набагато. Ну, давай так, якщо би ти брав, ну. Ладно, казати, що, типа, чи взяв би ти в парк цю деку дивно, але якщо тебе іменно робив от прям дуже легкий стріт.
Легкий стріт? Да. 100%, да.
Ну, під хік 22 на 6,0.
100%, 100%.
Що мені зробити?
Ну, не знаю, ти знаєш паркові трюки, ти вмієш їх робити.
Підемо на фан. Я зроблю цю штучку.
На фан? Вот эту?
Все зараз готово.
Погнали. На фанбокс. Знову.
Смотри, прикол, сейчас первое сделаю трехубрай, быстро. Ну, от що.
Ну, тому що ти звик банально до неї.
От, в цьому та й проблема. Самокат то супер, крутиться дуже легко. Я просто до нього не звик, чисто фізично.
Це логічно. Ну, типа, я коли катаюсь на більш маленьких парках, ну, на більш маленьких, в принципі, самокатах, після свого самокату, мені, в принципі, некомфортно їх крутити. Типа, на моєму великому самокаті, там, наприклад, два віпа зробити легко, на більш легких самокатах зробити важко. Тихо, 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 тихо.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Живи, живи, живи. Живи. Таке відчуття, що ти його в перший раз зробив. <laughs> Ти раніше той трюк робив на треугольничках, але з пандою.
Пандою, ну, самокати віс.
Ну да. Блін. 54, а ця 58. Ну, різниця відчутна.
А різниця в пів кілограма тільки на дошці.
А, точно, вибачайте, пів кіло. Або, ні, 600 <laughs> или пів кіло.
Чого? Вона кілограм 100, а це кіло 600.
6. А на кілограм 100 важить? А, точно, у тебя ж бокс була.
540 бокс.
Я і забув. Так, окей. Що ще можна зробити? Може, іменно реально в стріту, що там іменно? Я знаю, що я хочу від себе побачити. Зроби щось на компінг, на сміт і брай скат.
Давай. А навіть тут може спробувати.
Давай. Я обожнюю, коли він робить брай скат. Ну, со сміта. Ну, стріт, типа, более контрольний, типа, стиль катання, тому тут дійсно треба більше прикатуватися до самокату.
Я так розумію, тут більше проблема <laughs> не в браї.
Тут би <laughs> дойти до добра.
Я думаю, я зламаю. Ну він легкий дуже, не чувствую, коли роблю вібар.
О, ну, кстати, це дуже хорошо. Ні, дивись так, якщо ти звикнеш дійсно до цього самокату, давайте так, я вам поясню один прикол. У нього зараз дека тілт, і в чому особливість? Тілтуха, вона дуже класно іменно смикається на різні трюки, а через те, що тут стакан більший, вона краще іменно крутиться. О, от, якраз у нас є тілт для прикладу.
Ну мені складніше.
Постав, от, постав. Тобто, якщо ви бачите, то кут стакану у тілта він менший, У Axel він більший. І через це tilt смикається легше, але Axel буде крутитися легше, навіть в більших розмірах. От так от. Потім підключиться в коментарях якийсь фізик, який реально 12 в фізики має, і потім поясни мені все.
12 класів проучився.
<laughs> Ну, у меня, кстати, по фізиці було 6.
У меня, по-моему, у меня 3.
<laughs>
По 12 бальні, якщо що.
Ну, от бачиш, я розумний по фізиці.
Стріт.
Стріту?
Yes.
Давай стріту ще, що там?
Ура, стріт.
Просто.
А що?
Мі-мі-мі.
А я не знаю, що ти хочеш стріту?
Я хочу щось з 50 зробити по грані.
50?
Щось таке цікаве.
Easy?
Я б спершу зробив.
Он. От про що я казав. Через кут стакана йому просто важче робити банік на ній.
Ага.
Угу.
Мене нога. Фендер знову залізла.
Опа.
Ща. Стопе.
Коротше, в усьому винуваті фендери. Не, це не у вас погане катання, це все фендери.
І одразу, щоб він не зробив 50 на брай.
Давай.
Ну, в мене просто самокат важкий був би, в мене ось цей перший б зробив.
Іди.
<laughs> А що таке?
Стабільний, стабільний трюк, стабільний.
На, роби.
Кого, фіфі бра, я не вмію.
Пішов, давай.
Давай.
Він не скользить.
Парафін може дати?
Да!
Парафін треба.
Факти, факти.
Взагалі не скользить, чесно, гранька суха.
Це дошка суха.
Не волога. <laughs>
Грань не, грань не надо, грань не надо.
Не встає.
Починали відос як тест деки на паркових фігурах, на паркових трюках. <laughs> Все одно закінчили те, для чого взагалі ця дека була створена, для стріта. Фігач.
Я думав, яку мазать.
Як мазать?
Яку сторону, да?
Яку? Та боже, всю маж. Себя теж помаж. О, нормально. Проскользить.
Він не зробить.
Не зробить?
Не зробить.
Ой, близько. Близько максимально.
Я коли навчився його робити на своєму самокаті, я на наступний день взагалі забув, як його робити, і мені знову було дуже важко.
Ну.
Я от його десь приблизно місяць не робив, зараз щось так легко летить.
Давай, давай, добереш. Я ставлю. Ні, нічого не буду ставити, але я... <laughs> Це погана у мене звичка, і вона ніколи не працює. Але я думаю, я гадаю, що він зробить, я впевнений, що він зробить за три спроби.
Ножки тягни, тягни ножки.
Давай. Одна ножка, друга ножка. Easy. Хорош.
Боже, як воно легко. Я на своєму, ну, набагато гірше зроблю. Давай для експерименту я на своєму зроблю одну спробу.
Чого я нічого не поставив? <laughs>
Віддавай йому дошку, Олег.
Так всегда, Олег, не піддавайся, не піддавай.
Можна було відбити свою сраку. <laughs>
Про що я й казав, набагато легше на цьому.
Ну, я бачу, як ти крутив цей самокат, як ти крутиш цей самокат з 50, ну, як будто дійсно на цьому тобі легше. Блін, тобі б реально цю деку просто підпиляти її, ну, просто взяти именно 22, бо взагалі ідеально би все полетіло.
Ось.
Давай, какой-то останній трюк именно прям жорсткий, прям цікавий. Ясно. Ну погнали на фан, фінгер на бар.
Finger на.
Хорош. <laughs> Щось загубився ти в повітрі.
Виглядає впевнено, прям дуже впевнено.
Ю-ю. Що він сказав? Що сказав Глеб?
Сказал, что он подивився.
Я подивився ж перед тим, як стрибати.
А, ти в нього стрибав?
Ні, ні, ні.
Прицілився.
Осуждаю, осуждаю.
<laughs> Не, это классно все равно. Ну, блин.
Я Саню умоляю. Хочу кікліс на бар.
Кікліс на бар?
А я хочу бар на кікліс.
А кто-то спросил вообще, что Олег хочет?
А кікліс на heel.
Олег нічого не хоче. Олег додому хоче.
Я взагалі не хочу бачити кікліс. Просто я не хочу взагалі кікліс.
Ура! Олежа, буде друга частина, як ти робиш кікліс?
Не буде. Я не хочу.
What?
Вміє.
Вміє?
<laughs> Прикинь, він вміє кікліс на бар.
Я ніколи не бачив, щоб він цього робив.
А у нього взагалі, коротше, прикол у Глеба такий, що у нього бар просто от моментально. Ти іноді дивишся його відоси, ти не помічаєш бар, а він там є.
У Глеба прикол такий, що він не вміє трюки і робить його за дві спроби.
Это Жорика прикол.
Оп. Знову зуб, знову зуб.
Давай, вставляй протез і повторюй.
Чуваки, одягайте шолом.
Що случилось?
Мануал.
На мене став.
О, нормальный трюк, кстати. Киклес на бар на мене. Не? Давай.
О, мама приб'є.
С ручкой все хорошо?
Та дарма я спинку грязну.
Ой, та не, нормально, братан.
Бідося.
Буде? Буде, кажу, що буде. Я не понимаю, це кікліс. Как будто би я його можу крутити.
А на виліт не можу крутити.
Не надо.
Хоча можна попробувати. Одну спробу можна спробувати. Одну спробу спробувати. Давай. Зробиш. Давай, роби. Що?
Без камери. Без камери. З першої спроби отак зробив.
На heel, бар на heel.
Давай, зроби. Давай. Три спроби? Давай, три спроби.
Я піду водички поп'ю.
Я не буду не спокушатися на це.
Руки аж сховав, смотри.
Не буду. Давай, давай, третя спроба. Ну, да, рахується абсолютно. А ну, Рома, давай мені самокат. Я хочу самокат дай мені. Короче, у мене зараз є ідея. Попробуй кікліс. Може, на цьому самокаті три спроби. От. Так само три спроби.
Ага. Ага, 33.
Клянусь. Чесне слово.
Олеж, треба з першої руки.
Да? Ну давай з першої. Ясно, як завжди.
Ну він не зламався, но.
Я не розумію.
Best Parker.
Ukraine.
Ну, heel хоча б.
Я не понимать.
Ну от heel.
Heel зроби, йо-моє.
Heel!
Та ні. Фу, бяка. Я не хочу робити кікліс. Не хочу. Я зробив всього лиш три трюка за це відео, я вже втомився. <laughs> Я взагалі не катався і вже втомився. Коротше, як вам взагалі ця дека іменно для трюків? Іменно для паркових трюків, стріту? Зрозуміло, що ти не візьмеш в парк, в класичний парк цю деку, типа ти краще візьмеш какой-нибудь Union, Pandemonium, Lucky і тому подібне. Але якщо ти от хочеш іменно робити багато трюків в стріту, ти би взяв її?
Мабуть, так. Ну, якщо ти мені казав, ну, сказав би таке десь роки два назад, коли я катався на 6 на 22,
100%.
Да.
я би сказав точно да.
Угу.
Ну, бо вона трішки легше, ніж навіть метод.
Ну да.
Тоді да, зараз я вже не такий молодий, тому я таке не роблю.
Ну да, в тебе
От Ромі якраз ця дошка.
Ні, ну вона хороша, я не спорю. Вона прям класна, легка, розміри дуже прикольні. Єдине, що, чесно кажучи, мені дуже непривично, це ось такий фендер, да.
фендер.
Бо я звик до ось такого маленького М'якого фендера.
Угу.
І ось ця бандура мене трошки лякає.
Ну.
Але, в принципі, ну, давай так, є деки tilt, а у якої деки tilt теж таке, у тебе була бордова теорія, точно.
Ага. Теорія.
В теорії, ну, майже такий же він, тільки він трошки більш скруглений, але це не важливо.
Ну так. Ну, він так само, типа, великий.
Ну, звикається, звикається, воно просто з часом звикнеться.
Так.
В принципі, поскользив — прикольно, покрутив — супер. Дуже хороша дека.
Клас.
Рома нагадує мені мене в 23-му році.
Ну ти тоді, в 23-му році ми тоді тільки познайомились, і ти прям реально іменно гасив по трюкам, і ти катався на маленьких деках.
Да. Да.
Ну, тоді.
Я робив круті верті, як він зараз. А я зараз став як ти. Оце вже виїжджати чисто, поробити 50.
<laughs> Чуваку стало 18 років і сразу же. <laughs> Ні, ну скоро буде ще більше дека, скоро всі трюки забудуться, будуть тільки скольжухи.
Чисто 50 фронт 50 буду робити.
Да. Тому, чуваки, якщо ви хочете собі легку деку, достатньо, ну, це досі популярні розміри, 6 на 22, 6 на 23, щоб вона дуже легко крутилася навіть в паркових трюках. Блін, Торнадо просто ідеальна дека, тому що вона найлегша з усіх таких розмірах. Кіло 650, якщо я не помиляюсь, це іменно чітка її вага.
Дуже гарно.
Ну так. А також конкурс на наждачку. Якщо ви хочете отримати ось такий наждачок, то пишіть в коментарях речення зі словом «парковий стріт» або «стрітовий парк», як вам подобається більше. Тому що в минулому відео цей наждак отримала ось ця прекрасна людина. Ну, ось ця. І не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та дзвонити колокольчик, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. І всім adiós, amigos, до нових зустрічей.